Не знаєте, де зупинитися у Світязі? Покажу вам чудовий варіант на вулиці Луговій. Це будинок із трьох окремих квартир, кожна з яких облаштована всім необхідним для комфортного відпочинку. Покажу вам одну із них. При вході у нас затишна кухня з телевізором і всім необхідним для приготування їжі. Кухня ваша власна, у вашому власному розпорядженні. Є мікрохвильовка, холодильник, великий зручний стіл, за яким буде вам комфортно зібратися родиною. В першій кімнаті маємо два ліжка, розрахованих на три спальних місця, вішачки для одягу, а також приліжкові тумбочки, в які можна скласти ваші речі. Маємо ще одну кімнату, яка розрахована теж на три спальних місця. Одне ліжко одномісне, друге двохмісне. Маємо вішачки для одягу, а також приліжкові тумбочки для ваших речей. Також покажу вам санвузол. Він чистий та охайний і є все для вашої зручності. До кожної квартири також тут іде власна тераса, де можна приємно провести як ранок, так і вечір. А ще подвір'я, воно велике і комфортне, тут є де розгулятися і дітям, і дорослим буде зручно відпочивати. Окремим плюсом є те, що тут дуже близько до пляжу, тож дорога до озера не займе у вас багато часу. Це чудове місце для відпочинку на Світязі. Бронюйте заздалегідь і насолоджуйтесь відпочинком.